Час вийти на світло. Таку фотовиставку представили в Івано-Франківському драмтеатрі. Її мета – привернути увагу суспільства до людей з інвалідністю та допомогти їм здолати внутрішні бар'єри. Як усе виглядає, наша Ольга Бабенко розповість просто зараз.
Прийняти та проявити себе. Десять людей з інвалідністю стали героями проєкту «Час вийти на світло». У такий спосіб організатори хочуть привернути увагу суспільства до проблем інклюзивності.
Людям з інвалідністю важливо долати внутрішні ці бар'єри і виходити в соціум, бо тільки коли ми, власне, бачимо людей на кріслах колісних, людей з білою тростиною на наших вулицях, ми бачимо їх один раз, ми дивуємося, десь це, напевно, буде важко самим людям. Ми бачимо їх другий раз, і ми вже до цього ставимося спокійніше. Ми бачимо третій раз, і ми вже приймаємо це як норму.
Раніше у межах проєкту проводили соціологічне дослідження, метою якого було з'ясувати, як людей з інвалідністю сприймають у суспільстві.
Наше найбільше здивування полягало в тому, що люди мовчали у відповідь. Знаєте, соціологи завжди залишають оцей варіант «важко відповісти». І от у нашій анкеті були різні запитання, і що би ми не питали, там ваше ставлення чи, чи, чи інші моменти, важко відповісти, важко відповісти. Для соціологів це означає, що, власне, люди мовчать у відповідь. І ця тема, власне, була темою мовчанки.
Презентували фотовиставку в Івано-Франківському драмтеатрі. Тут, каже його директор Ростислав Держипільський, облаштували усі необхідні умови, аби люди з інвалідністю могли відвідувати вистави.
Ми дуже чітко зараз у себе в театрі поставили собі за мету так само мати такі вистави про людей з інвалідністю. Загалом все, що стосується людей з інвалідністю чи якихось інших верств населення, які, напевно, на стереотипну думку є не такими, до яких ми звикли. Це, це велика проблема у нас, на мою думку, в суспільстві. Це такий собі пост, пострадянські наративи, коли нас не навчили про це говорити або навпаки навчили закривати на це очі.
Участь у проєкті взяли люди з інвалідністю з Черкащини, Тернопільщини та Івано-Франківська. Серед них і Злата Магомедова.
Це була перша фотосесія, і враження дуже хороші в мене.
У дівчинки церебральний параліч, і через повномасштабне вторгнення їй довелося покинути рідну домівку.
Ми в Франківську вже третій рік. Приїхали з Лиману, Донецької області. Місто нас прийняло дуже добре, влилися. Все подобається, Златка кругом приймає участь.
Переглянути виставку «Час вийти на світло» в Івано-Франківську можна впродовж двох тижнів. Згодом її покажуть і в інших містах України.